Іван Тимочко з нами на зв'язку, голова резервістів командування сухопутних військ України. Слава Україні, пане Іване, вітаємо вас.
Вітаю, героям слава, радий бачити вас, товариство.
Ну що, нинішній обстріл – це частина російського сценарію. Так, розуміємо, що ворог хотів досягнути кількох одночасно цілей. З одного боку, це застрашування, тобто це тактика терору. З другого боку, розуміємо, що радше всього вони відпрацьовували ще додаткові об'єкти цивільної інфраструктури. Так, можливо, вони планують знов занурювати нашу країну у темряву. Вам слово, пане Іване.
Дуже правильно ви підмітили, що це планове. Це планове, це цільове, цільовий спосіб враження, власне, об'єктів цивільних, і це бажання залякати і вдарити по найбільш цінному, що для нас є, це діти, і тому недаром, недаремно вибрані цілі, такі як дитячі, як роддоми, як дитячі садочки, як школи, як заклади там профтехосвіти. Ми бачимо, що цільовий удар був, власне, з розрахунку на молоде підростаюче покоління, і розуміємо, що не маючи якихось дійсних результатів на фронті, російськ, а удари відбуваються насправді по цивільних об'єктах і по Україні не тому, скажімо, що це якась військова доцільність, а це тому, що насправді в російського суспільства є запит і є потреба у вбивствах. І Путін для того, щоб піти на свої вибори, хай навіть чисто статистичні, мусить дослуховуватися і мусить виконувати запит російського суспільства. І тому згідно цього запиту вони вибирають цілі для ураження. В нашому випадку, насправді, знаєте, найважливіше, важливе інше. Важливо фіксувати, фіксувати детально, точно всі випадки злочинів, всі, всіх завданих, завданої шкоди. І навіть те, що там органи влади заявляють, що вони будуть компенсовувати чи відшкодовувати принаймні матеріальні втрати, бо загиблих, ми розуміємо, вже, на жаль, не повернеш, і втрати на лікування людей, але це все має бути зібрано скрупульозно для того, щоб, перше, в майбутньому забрати з росіяни в десятеро репараціями за економічну шкоду, змусити їх утримувати ті сім'ї і тих членів родин, яких вони е, залишили сиротами, сиротами забрали батьків, матерів, сестер, друзів. Це теж дуже насправді важливо, бо історія має такий досвід, коли гітлерівська Німеччина ще п'ятдесят років після того платила як остарбайтерам, так і сім'ям, які постраждали від е, власне фашистської Німеччини. І ми знаємо, що це на довгі роки, насправді, що Німеччина, що німець, німецьке суспільство змусило відчувати себе винним і змусило німцям відкинути будь-яку ідею реінкарнації якогось вождя чи якогось диктатора. Я про чому це говорю? Бо після навіть програшу Росії дуже велика перспектива те, що Росія знову захоче е, чи відновити свій статус-кво і нападати на Україну, або Росія захоче собі породити нового вождя. Щоб це аж ніяк не було, щоб така країна, як Росія, перестала існувати не тільки територіально, а й ментально, вони мають розуміти, що вони будуть покарані не одноразово, що тільки на лінії фронту, а вони будуть карані фінансово, з благополуччям своїх дітей, своїх родичів на десятки років. І це насправді дуже важливо, бо я впевнений, що все-таки на міжнародній політичній арені, на світовій арені, де право, право діє, де закон має велике значення, це важливо, їх важливо це, щоб було закріплено.
Пане Іване, так, ми з вами погоджуємось.
Так.
Важливе повідомлення. Коротенько я зараз поінформую наших телеглядачів. Отже, через ракетний обстріл Львова загинув відомий спортсмен, баскетболіст Віктор Кобзистий, майстер спорту України міжнародного класу. Про це повідомив начальник управління спорту Львівської міської ради Антон Нікулін. Отже, цитую Антона Нікуліна. Сьогодні під час підступного обстрілу рашистськими ракетами нашого міста загинув Віктор Кобзистий, український баскетболіст, тренер, майстер спорту України міжнародного класу, співчуття близьким та рідним.
Пане Іване, хотіла би в продовження цієї теми також зазначити, що в Польщі могла впасти російська ракета. Принаймні про це повідомив польський телеканал «Републіка». І вже президент Польщі Анджей Дуда збирає військовий засідання через порушення повітряного простору Польщі. Це вже не поодинокий випадок. Знаємо, що були і раніше нещасні випадки, навіть були жертви серед цивільного населення у Польщі. І останнім часом також бачимо сигнали з боку західних медіа, які готують і європейці, в тому числі і країни Балтії, на те, що, можливо, в Путіна можуть бути такі амбіції напасти на Європу, напасти на країни НАТО. І бачимо також от вже не вперше такий інцидент. Як ви взагалі оцінюєте, яка може бути реакція на цей раз, на вашу думку?
Ну, почнемо з того, що, власне, дійсно ракета швидше всього російська, оскільки ракети, які там летять по балістичній траєкторії, ну, це зрозуміло, вони, умовно кажучи, з точки А в точку Б в умовному розумінні по прямій летять, а от крилаті, ті ж самі шахеди, вони постійно змінюють свою траєкторію польоту, і, для, і можливо, дійсно, що ця з російських ракет залетіла, а може шахед, я чому кажу, можливо, ракета, можливо, шахед, бо це ще потрібно з'ясувати точно.
Е, в плані поведінки росіян, чому вони цього не бояться? Ну, крайні соціологічні опитування, що в Польщі, що в Німеччині, показали, що насправді з їхнього населення там в межах десяти-п'ятнадцяти відсотків тільки від загального населення, від чоловічого, вірніше, населення, готові збройно захищати свої території. Тобто, насправді, як бачимо, оця безперервна робота, яка проводилася в Європі на розслаблення чи нівелювання значимості захисту своєї території, на нівелювання, скажімо, якихось більш таки, знаєте, мілітарних напрямків, звичайно, воно дало тепер результат, і ми бачимо, що це дуже стимулює, стимулює Путіна, бо я впевнений, що російська розвідка працює. І якщо вони знають, що Європа або умовно готова, або не готова по великому рахунку створювати дискомфорт або створювати жорсткі умови для свого населення, для того, щоб воно масштабно захищало свою країну, звичайно, і обходиться такими попередніх, ми пригадуємо, правильно ви сказали, навіть жертвами прильоти по Польщі, вони обходяться максимум якоюсь стурбованістю, а в іншому випадку насправді ще й оправдовують, виправдовують росіян. Це, знаєте, як в якомусь анекдоті, та? Кохана, ти розумна, сама щось придумає. А так само і поляки. Росіянам навіть не треба придумувати, що яке, не треба придумувати якісь обґрунтування, чому їхні ракети чи безпілотники падають на території чи Польщі, чи Румунії, бо вони за росіян це роблять. Звичайно, це мотивує і стимулює росіян для, власне, для порушення їхніх кордонів, для нанесення ударів. І так, з іншої сторони, вони проводять певну, певну провірку, певну апробацію. В контексті цього ми ж пригадуємо з вами, як росіян буквально ще місяць-два тому цілком серйозно і дуже серйозно обговорювалось питання прориву там по Сувальському перевалу і, власне, про окупацію країн Балтики. І я впевнений, що в планах росіян це є записано, і, як, грубо кажучи, як там план Б, В, Г, якщо їм не вдасться абсолютно в Україні, якщо вони будуть розуміти, що, наприклад, той самий Путін не зможе себе самоізолювати, або він втрачатиме серйозно рейтинги в Україні, і він буде намагатися стати російським президентом там уже вкотре, звичайно, що будь-яку карту, ту ж саму Балтійську чи польську, вони спробують розіграти, тим паче Білорусія межує його сателіт з цими країнами. Тут потрібно завжди розуміти, що Росія – це країна, яка апріорі ніколи не грає по правилах. І Росія – це країна, яка Не боїться будь перед будь-чим зупинятися, оскільки е, якщо вона абсолютно не цінує своє населення, якщо вона не береже своє населення, не береже свої ресурси, не використовує на благо свого суспільства, то як вони будуть рахуватися з, з населенням інших країн?
Ну, пане Іване, знаєте, <clears throat> аналіз психопатології проведуть на наступному Нюрнберзькому чи Маріупольському трибуналі. Я хотіли ще би вас трішки розпитати по ситуації на Авдіївському напрямку. Бачимо, зараз ворог активізувався в напрямку Новобахмутівки. Розуміємо, що ворог намагається грати в так звані довгі кліщі для того, щоб максимально унеможливити логістичне сполучення з нашим контингентом, який боронить Авдіївку. Е, можливо, володієте додатковою інформацією по Авдіївці.
Ну, власне, Авдіївка для Путіна – це дуже, насправді, болюча тема. І до Авдіївки настільки прикута увага, що вони мусять самі постійно проводити рух військ на цьому напрямку. Інакше в будь-якому випадку, якщо вони зупинять наступ, зразу постане питання, для чого зупинили, для чого були ті жертви, які, які тільки ті тисячі людей, ті сотні тисяч одиниць витрачених коштів на техніку, на, на цей напрямок, якщо результатів немає. В будь-якому випадку завжди Путін має можливість і обґрунтування бавитись цифрами, якимись термінами до того моменту, поки відбуваються бойові дії в районі, в районі Авдіївки. План залишився незмінний – це вирівняти їхній фронт, захопити Авдіївку, щоб продемонструвати в якісь великі гігантські успіхи росіян. Тим паче, що ну, Мар'їнкою, пригадуємо, Шойгу спробував похвалитися Путіну, але це вийшло якось так дуже блідо і з великим заїканням, що відповідного резонансу не призвело ні в російському сегменті, ні в російських пабліках, бо всі прекрасно розуміють, що не Мар'їнку вони зайняли, а руїни на території цього міста, яке колись було Мар'їнкою. Тепер тільки одна географічна назва. Та сама ситуація з, власне, з Авдіївкою, та сама ситуація біля Бахмуту. Але ми маємо всі розуміти один дуже і дуже важливий момент. Насправді Росія зараз намагається захопити ті території, які вона втратила внаслідок нашого контрнаступу або наших успішних дій нашої армії, починаючи з чотирнадцятого року. Бої за Авдіївку чотирнадцятого року тривають, бої за Бахмут під час широкомасштабного вторгнення, де їх відкидали. І, і тому ми прекрасно розуміємо, що для путінської ментальності е, це, це поразки, це були поразки, і вони намагаються зараз зайняти статус-кво.
Звичайно, що Авдіївка, навіть це, що і главком сказав, що Авдіївку наші війська мінімум ще будуть обороняти, захищати два-три місяці. Це насправді дуже смілива заявка і дуже смілива. Це, я розумію, що ця заява була сказана на фоні знання реальної інформації про стан справ біля Авдіївки, під Авдіївкою, це стан справ про озброєння, яке там задіяно. Бо, звичайно, те, що росіяни планували зайняти за три дні, якщо навіть взяти з цією форою, що нас чекає, ну, тобто мінімум півроку Авдіївка обороняється. Тобто в будь-якому випадку Авдіївка виконує своє завдання на більше ніж сто відсотків, як в свій час і Бахмут, бо вона сковує величезні сили російського війська. І я вам скажу, що якщо б не було боїв під Авдіївкою, під Куп'янсько-Лиманському напрямку і на Бахмутянському, то загрози, які створили наші війська на правому березі Дніпра, набагато важче було би зробити, тому що величезна кількість російських військ, власне, зайнята була на східному напрямку. Звичайно, що
Дякуємо вам, пане Іване. Дякуємо, даруйте, мусимо вже перериватися, бо маємо обмежений час, але дуже вам вдячні за можливість включитися в етер «Еспресо». Іван Тимочко, голова Ради резервістів командування сухопутних військ Збройних сил України, з нами був на зв'язку.